Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку, жучки, павучки. Доброго ранку, сонце привітне. Сонечко проснулось, діткам посміхнулось.
Діти, сьогодні вранці серед красивих квітів я почула якісь дивні звуки. Давайте разом з вами подивимось, хто це видає такі дивовижні звуки. Ой, погляньте, малята, ви впізнали, хто це? Це ж маленький равлик.
Малята, погляньте, а ось ціла родина равликів. Мама, тато і маленьке дитинча. Погляньте, у равлика є будиночок, який він ніколи не залишає. А погляньте, які в нього гарні ріжки. Ріжками він все нюхає. У нього ріжки, як у нас носик. А ще у равлика є ось така ніжка. За допомогою цієї ніжки равлик пересувається з міста на місце. Ой, погляньте, він виставляє як свої ріжки. Вітається, мабуть, з вами. Каже, доброго ранку, малята. Всі равлики дуже полохливі, дуже лякливі. Коли вони чують небезпеку, вони зразу ховаються в свій будиночок. Ось погляньте, якщо я до равлика буду доторкатися пальчиком, він зразу ж заховається у свій будиночок. Погляньте, він заховав і ріжки свої. А ось небезпеки нема. І равлик знову показує нам свої ріжки.
Коли равлик знаходиться у повній небезпеці, він із будиночка виставляє весь свій довгий тулуб. Погляньте, який він у нього.
Діти, у равликів дуже поганий зір. Вони можуть розрізняти тільки день і ніч. Равлики всі повільні, вони дуже повільно пересуваються. Погляньте, равлики поховались. Давайте закличкою попросимо, щоб вони нам показали свої ріжки. Равлику Павлику, покажи ріжки. Тобі два, мені два, поділимось обидва. Ой, погляньте, вони нас почули. А люблять равлики їсти листочки, овочі, фрукти та кору дерев.
Малята, давайте ще раз роздивимось наших кумедних равликів. А чи сподобалося вам наше спостереження? Коли ви підете сьогодні на вулицю, спробуйте теж пошукати равликів. А я з вами прощаюся. До побачення, мої маленькі.